Закінчуємо святкувати, починаємо працювати. Сьогодні виходжу на малинове поле і бачу, що роботи за ці дні назбиралося дуже багато. Погода дуже була гарна, тепла, сонячна. Отож, бурян росте, роботи багато. Ну, йдемо подивимося, з чого ж би то нам починати. Ось, подивіться, за цих півтора тижні, що ми з вами не бачилися, наскільки змінилося поле. Дивіться, яка вже гарна малина. Ох, дивіться, яка гарна. Але ж, подивіться, задача це номер один. Будемо боротися з пиреєм, бо він вже пішов на обгін. Маю декілька таких участочків, де пирію вже дуже багато. Будемо з ним боротися. Також наші міжряддя. Вже буряну гарненько назбиралося. Так що вже будемо робити другий обробіток міжряддя. Також щодо приморозків, оці, що були. В загальному кущики виглядають гарно. Ну, де-на-де є отакі листочки, яких був пошкодив мороз, вони скрутилися. Але в загальному кущ виглядає дуже гарно. Думаю, тих декілька листочків, нам такої погоди не зроблять. Сильна гарна коренева система, і воно усе відновиться. Бачите, трошечки вони краєчки такі присохли, але в загальному картинка гарна.